Супер Абра клас! Ми танцюємо для нас! Ми танцюємо хіп-хоп.
Танцюємо хіп-хоп.
Танець називається Energy.
Енерджі. Він не важкий, але ми його готували рік-два.
Ми е, стопудово виграємо це. І м, ну, мені, наприклад, не страшно.
Мені дуже, мені також не страшно, бо е, цей танець найлегший, який в нас тільки був.
У нас е, танець називається Powerful Vibe. Ну, ми очікуємо забрати перемогу. <laughs> Перше місце, ну, як завжди.
Зважаючи на важкий стан, на війну, педагоги-позашкільники роблять все можливе, щоб наші діти не залишилися поза увагою, щоб вони продовжували розвиватися. Ми знаємо, що якщо сьогодні не можна цього робити в Харкові, в Донецькій області, то ми маємо працювати більше.